Доброго усім дня! З вами Юля. Ми сьогодні вийшли трошки на діляночку нашу, поприбирати старе пожухле листя, пообрізати клематиси, а також хочемо трошки почистити морозники. На дворі у нас друга половина січня, а морозники вже майже квітнуть. Ось так вони зараз виглядають. Це листя, яке наростало весь сезон. Воно тримається декоративним круглий рік. Під снігом трошки полягало, але це нічого. Дивіться, скільки квіточок має розпуститися скоро. Краса. Вже дуже чекаємо весни, коли все це розпуститься, заквітнуть перші квіти, сонечко буде гріти. Також розпустяться наші котики на вербі. Дивіться, як вона рясно всипана ними. Дуже сподіваємося, що вони будуть великі-великі. Це буде перший рік, коли у нас ця верба буде е, квітнути котиками. Дуже чекаємо. А ось так виглядає наша опунція взимку. Там на короткому відео можна побачити, як вона квітла влітку. Ось так вона опускає свої вуха, спускає вологу, морщиться, а потім навесні знову набирає сили.
Нам, звичайно, треба вже її почистити, тому що е, дуже багато старих вушок є. Потрібно порозсаджувати нові молоді кущики. На дачу частину хочемо забрати. Що, Буська? Буся? Що? Привіт. Як завжди, крутиться біля нас. Ось, отут видно, відламувались вушка, ми їх прикопали. Тобто це будуть вже новенькі кущики. І ще маємо ось там один кущик. Опунції, він вже теж старий. Але цей був першим. А тут у нас у горщику прикопана імперата Ред Барон. Її ми відразу висаджували в землю, але вона виявилася агресором, дуже сильним агресором. Почала зростати всюди, залізати в ялинку, у тую. Тому ми влітку її, чи на, восени, мабуть, восени, пересадили, обмежили отак у горщик. Побачимо, чи вона дасть такий гарний приріст, як в минулому році без горщика. А тут мама обрізає клематиси наші. Потрібно забрати минулорічне листя. Ось цей кущик не дуже обрізали, бо він не квітнув в минулому році. Залишили трошки пагонів. Можливо, йому так буде легше. Ось. А оці два будемо під нуль. Да?
Да. Да. Вони є різної ступені обрізки. І це залежить від того, чи буде квітнути на нових пагонах, чи ні.
Ось так. А тут у нас був е, клематис разом із жимолостю. Там на відео також у нас на минулих видно, як тут оплетений куток був в минулому році. Але ми його викопали звідси, оскільки тут посадили гортензію е- Бобо сорт. Це гортензія волотиста, так. Ось. Вона, вона низькоросла, і тому тут нам здалося, що вона буде дуже гарно квітнути.
Наш газон не підстрижений. Ніяк ми не дійшли до нього восени, випав сніг, і так він чекає у нас весни, щоб привестись в порядок. Ось наша примулка вже розквітла. Це прям аномально теплий січень у цьому році, тому квіти вже багато в кого дали перше цвітіння. Також хочу вам показати, як виглядають різні види папороті взимку. Ось тут ми маємо декілька кучедижників. Вони усі засохли, як бачите, вони не зимують. А оце у нас листовник. Він почувається досить гарно, як бачите. Зелені листочки, отак він зимує. Також гарно почуваються щитовники. Ось вони, один та другий. Це у нас, зараз покажу, який сорт. А це многорядник навіть. Ще то, щетинковий многорядник. Ось. Тут маємо ще інший сорт листовика. Він також чудово себе почуває. Не засох ні один листочок. Дуже цікава рослина. Хто любить папороті, усім рекомендую собі придбати такі. Взимку ця рослинка також буде прикрасою для вашого садку. Трошки розповім вам про наші плани на сезон дві тисячі двадцять третього року. Ну, про те, що ми хочемо закрити ось цей непривабливий паркан, я вже говорила у минулих відео. Для цього купили мати із очерету. І будемо саме оцю діляночку від оцієї будівлі до кутка закривати цими матами з очерету. Ну, звичайно, весь процес будемо вам показувати. А щодо оцієї ділянки, тут у нас різні сорти ірисів зростають високорослих. І давно вже ми мріяли про ставок. Такий невеличкий ставок у себе в садку, оскільки ділянка зовсім мала. Шість соток, так?
Ділянка займає. Ось тому ми е, хочемо тут зробити невеличкий ставок для того, щоб вирощувати німфеї водяні. Дуже нам подобаються вони. Багато цікавих рослин є водяних. Для цього хочемо тут водойму. Ось тому навесні, як тільки трошки потепліє, в першу чергу займемося ось цією водоймою. Будемо викопувати, будемо брати е, спеціальну ємність для водойм. Поки що план такий. А далі покажемо. Також ми запланували на цей дві тисячі двадцять третій сезон е, зробити невеличку, ну, альпійську гірку, можливо, так її можна назвати, або просто кам'яну конструкцію на оцій діляночці, оскільки тут е, трошки хаотична посадка йде, особливо лілейників, вони розрослися дуже, тому будемо їх е, прибирати, залишимо декілька е, хороших сортів. А от саме в цьому місці між барбарисом і бересклетом, отут будемо робити таку альпійську гірку і висаджувати цікаві рослини на ній. Нам здається, що на цій ділянці вона буде непогано виглядати. Ось. Далі також хочемо зробити невеличку доріжку, оскільки не дуже зручно підходити до ось цієї нашої вишні черешні. Тому плануємо тут е- розгалуження зробити і завести таку доріжку дугою до деревцята, щоб легше було прибирати там рослини, а також їсти черешню. <laughs> Звичайно, не завжди наші плани втілюються в життя, і ми плануємо максимально оптимістично цей сезон, прикладемо усіх зусиль, щоб навести красу. Але головне, щоб була перемога в Україні. Головне, щоб наші захисники повернулися додому, до своїх сімей, і щоб Україна стала нарешті вільною. Ось так ми пообрізали морозники. Вже набагато чистіше. Позалишали трошки листочків.
Квіточки вже буде більше видно. І дуже чекаємо весну. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити свої вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Та до нових зустрічей!